А может, он их отправил кому-то и удалил?
Он меня фотографировал.
Що там конкретно сталося? З чого почався кіпіш?
Он просто подошел, начал ее фоткать, а она говорит не фотографировать, а он начал ее грубить, и все. Вот с чего началось это все.
Ні, а оце?
А здесь э, он фоткал, когда кто-то вкидывал.
Це вона сказала?
Она, она ссорилась в суде.
Вона ж, а вона
Да.
Во-первых, вызвали мы. Вы забыли уточнить, что вызывали мы.
Я вызвал.
Ну, я, насколько знаю, вот я привел сразу товарища.
А я, я его попросил вызвать милицию.
И он вы, но не вы.
Щойно акт составили.
Акт составляли, ставили.
Ні, то акт коли составить, тоді ви витягуєте з сейфу.
Ключ от кабинета.
А чого ви зараз вона лежить?
Ключ от кабинета, я не знаю,
От ви краще на це реагували, шановні члени комісії, так? А не це. Ну, це, це грубе порушення. Печатка має лежати в сейфі.
Мне нужно поставить печать.
От коли в той момент, коли треба поставити, тоді ви витягуєте, ставите і кладете назад. А не ходите по комісії, по дільниці з печаткою.
Я не ходила, подождите, я здесь стояла.
Вона, вони, вона у голови. Вона печатка у голови.
Вона у голови. Сейф
Вона має бути головою.
Вона не в сумочці, голова не відлучається за
должен быть пустой. Сейф дільниці,
Тільки що, тільки що
приміщення.
самої дільниці.
секретар ви бачили, передав голові. Я тільки що це бачив, ви це бачили.
Ну так она ж не ушла никуда.
Ну що ви мене логіки маєте?
Я бачила, вона тут зараз печатка знаходиться у голови.
А у вас протоколи вже підписані.
Какие протоколы?
Зараз вона буде в сейфі.
Не подписанные.
Ну от, заберіть, будь ласка, папірець. Чого ви вже підписи на протоколах?
Это я подписала протокол.
Так протокол пустий, чого підписи стоять на протоколі?
Протокол пустой, да.
Ой, це теж.
Женя, ви протоколи з підписами вже стоять.
До речі, теж, от дивіться, от що це таке? От що це таке?
Мені це дуже-дуже цікаво, що це таке.
Складаємо акт, напевно.
Ну, а от для чого підписи поставлені в протоколі, скажіть, будь ласка?
Яка година? Макс, глянь, яка година? Година яка?
Ну, підписані протоколи, що це?
четырнадцать десять. Ой, тринадцать десять.
чотирнадцята десять.
тринадцать.
Зафіксуйте, будь ласка, цей момент, добре?
пятнадцать.
чотирнадцята десять, скільки машин у мене бланки актів?
Розривайте.
В машині, в папочці.
пятнадцать десять.
п'ятнадцята десять. п'ятнадцята десять будемо фіксувати.
Ні, шановний член комісії, от ваш е, конфлікт трошки інший, бачите? От, от трошки інші моменти є, крім всіх інших, так? От, є трошки інші моменти, так? Що він пустий? Ви, пан, пане член комісії, яка година? Пустий.
Коли протокол комісії складається і підписується? Протокол про підрахунок голосів виборців.
Після перерахунків.
Так от, знаєте і порушуєте.
Вони лежать.
Не, не Милиционер вот.
Вітя, печать всі положи.
Швидкого реагування група їде і опергрупа їде.
Сюди?
Ну а як же?
На протоколи? На протоколи підписані?
Ні, це протокол, е, це член комісії голови, а це а, окремо було.
А по чому опергрупа їде?
Знищте протоколи.
А ні, почекайте, як це знищити? Не знищите, а ми будемо акт складати.
Ну, а що з ними робити?
Ні, ми хочемо фіксувати.
Вони, ми виявили, що там підписане. Треба, значить, перечеркнути.
Добре, значить, зараз складаємо акт, а тоді будемо перечеркувати.
Перечеркуємо. Один пустой есть хоть?
Так перечеркну?
Там, де підписи стоять.
А порахуйте, скажіть, будь ласка, скільки, покажіть, скільки у вас таких протоколів. Один. Рахуйте, рахуйте, один.
Скажіть, міліція все розбереться.
Да, ні, ви рахуйте всі, будь ласка, мені покажіть бланки.
Скинь мені, будь ласка, телефон, хто у нас на п'ятсот двадцять четвертій дільниці?
Да. Два.
Ні, та тут, ні, тут, тут знайшли трошки цікавіші речі. Поки це. Там підписані протоколи вже лежать. От, оце, оце от інша справа. Так що можете, можете на хвилинку це заб-, це забути. Чисті, пусті, підписані протоколи. Оце от. Так.
Давайте рахуйте, ну, прошу, як вас звати, скажіть, будь ласка.
Так. Ну, коротко.
Марина Александровна.
Марина Олександрівна, прізвище у вас є?
Гуринчук.
Гурінчук. Будь ласка, порахуйте кількість підписаних протоколів. Ні, ви тут показуйте, будь ласка. Один. Так. Два.
Перечеркуйте сразу.
Три. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Кількість двадцять протоколів, підписаних секретарем, заступником і головою комісії.
Чисті.
Вітаю вас.
Чистую.